Озброєні до зубів, у повній амуніції кордівці з двох сторін крадуться до вікна та дверей фінансової установи. Лічені хвилини, і спецпризначенці битою розбивають скло, кидають світлошумову гранату і вдираються всередину. Там озброєний чоловік тримає заручниць.
Захватил, там две девочки, как бы взял в заложники, мало денег, просит еще.
Вот падла. Взять его.
Но это, говорят, уже второй раз его готівочку грабят.
Усе відбувається вранці, за словами свідків, між 10 та 11. На вигляд звичайний молодик заходить до фінансової установи, а вже всередині витягає розкладний ніж і погрожує ним працівницям. Вимагає не аби що, а 1 млн доларів готівкою. Ну просто наче надивився кіно.
Погрожуючи розкладним ножем, який приставив до горлянки однієї з працівниць, він почав вимагати гроші. А сума його цікавила не менше 1 мільйону доларів.
Одна із працівниць встигає натиснути тривожну кнопку. На виклик приїжджає охорона, копи, а за ними й спецпризначенці з рятувальниками. На неймовірний шум і звук сирен збігаються десятки містян.
Я только слышу сирены, и они уже приехали, эти полиции, и пожарные.
Самое главное, что наш президент только проехал. <laughs> Да. И получилось так, вот видите, такое неприятное несчастье. Очень страшно.
Ймовірно, зловмисник розраховував, що всі правоохоронці охоронятимуть президента під час його візиту до міста. Але на місце злочину швидко перекинули патрульних, кордівців і навіть працівників СБУ. Нерви натягуються як струна. Терорист дізнається, що в закладі швидких кредитів немає бажаного мільйона. Цю суму та ще й гелікоптер він вимагає вже у поліції. 3 години перемовин, і він сторговується на 100 тисяч зелених. Копи домовляються, але готують сюрприз.
Було прийнято рішення керівництвом КОРД здійснити все ж проникнення в приміщення і затримання вказаного злочинця.
Штурм триває менше хвилини. Спецпризначенці виводять по черзі заручниць. Жінки ледве тримаються на ногах. Нещасні дістали подряпин від розбитого скла і пережили стрес. Слідом за врятованими жертвами виводять і злочинця. Горе-терористом виявився 25-річний місцевий. Хто його напоумив у такий спосіб вимагати мільйон? Достеменно відомо тільки одне: найближчі 5-8 років гроші йому не знадобляться на повному державному забезпеченні в тюрмі.